Radio U A Chicago.
У Дніпрі в школі під час уроку вчителька почала говорити російською мовою. Мама однієї з учениць зробила зауваження викладачці, після чого її дванадцятирічну доньку почали цькувати, а жінку видалили з батьківського чату. Мама дівчинки стверджує, що в школі намагаються зам'яти скандальну ситуацію.
Знаєте, е, ну, тобто, все, що відбувається в Україні, йдуть масові обстріли, все, що відбувається, власне, і в Дніпрі, тому що Дніпро дуже близько до лінії фронту, і, е, і до сих пір вже, тобто, з повномасштабною війною, яка триває вже п'ятнадцятий місяць, і далі говорять російською мовою у школах, ну, це якийсь нонсенс напр-, насправді. Ну, в загальному в нас є ж, е, що українська мова повинна бути всюди, тобто в школах, викладання, університетах, ну, там, так, так, тобто, але, ну, тут ще взяти факт, що повномасштабна війна і далі почин-, ну, далі продовжують розмовляти, це на голову насправді не налазить.
Та вже давно, з дві тисячі вісімнадцятого року.
Поняття хохли, воно ж виникло недаремно. Це люди, які, власне, полюбляють смакувати і дещо в росіян, і тим самим називати себе, коли їм вигідно, українцем. Власне, цих людей е, не стало менше в Україні, так, деякі з них виїхали, але багато з них лишилося. Вони точно не пішли воювати, вони переховуються, вони базуються там, де були раніше. І ця вчителька, яка принципово пішла, а почала говорити російською мовою, більше того, спровокувала такий інцидент, що дванадцятирічну дівчинку цькують. Вона, напевно, не бачила те відео обстрілу, яке відбувалося в Краматорську, де десятки людей загинуло. Вона не бачила інші обстріли, які були в тій самій Вінниці, чи були в Одесі нещодавно. Вона це все, вона, напевно, не дружить з інтернетом. Це людина з совка, яка ще до цих пір, напевно, читає новини, коли їй приносить голуб. Але її потрібно якось до свідомості привести або просто позбавити її громадянства. Саме така альтернатива, на мою думку, є справедливою по відношенню до таких людей.
Radio U A Chicago.